Ви ж знаєте, що таке мілка? Хто не знає, пішліть покажу. Зам керівника складу не знає, де поставили сумки. Бачите, у нас навіть працівники не працюють, вони просто чилять. <laughs> Хочете до нас на роботу? Пишіть на Cooperation. Меблі продаються. Можете купляти.
А шини продаються?
Шин багато. Ні, якісь продаються вроді. Коротше, цей колір чекала вся країна, бо ця сумка у нас в вітрині в гігантському розмірі. В більшості магазинів.
А в якому місті?
В Рівному, Вінниці, в Києві.
Всі питали, а чому блакитної немає вживу, щоб її носити?
Тому що ми вибирали той самий блакитний, щоб вона була така прям ідеально блакитна. І вона дійсно вийшла ідеально блакитна. Ну що за красота? Подивіться, яка красуня, яка в нас в вітрині, але їх дуже обмежена кількість. Кому подобається, йдіть забирайте в наші магазини, всі мережі Katy Soho. Да? Вже є? Вже є.